Старовинний український колекційний одяг, намиста, професійні фото та допомога ЗСУ. Це все про проєкт «Нескорені». Про нього і не лише говоритимемо сьогодні в ефірі програми «Віч-на-віч». І в гостях у нас ідейниці цього проєкту Тамара Яніна та Вероніка Ковальчук. Вітаю! І вітаю вас, шановні гості, в нашій студії. Передовсім розкажіть взагалі, про що проєкт, коли він виник і що цьому передувало?
Ну, проект «Нескорені» – це про нашу історію, про історію нашої України, насамперед про жінку. Адже всі в Україні знають, що жінка є найпрекрасніша жінка в світі, але окрім краси, у нас є дуже сильне нутро, наша надія, наша сила духу, те, що ми вкладаємо в наших дітей і за чим наше майбутнє.
Як взагалі так виникла у вас ідея об'єднатись, так, об'єднати свої сили і втілити проєкт у життя?
Ну, якось, не знаю, це рішення прийшло спільно. Вероніка зателефонувала перша в перші тижні повномасштабки і каже: слухай, так якось сумно і тяжко, і тривожно, і взагалі ну, неможливо сидіти вдома, треба чимось зайняти голову і руки, давай будемо щось робити. Я кажу: давай, давай. Ми вже раніше співпрацювали з Веронікою, ми знаємо, що нам робочий процес іде гарно, гармонійно. І спочатку ми думали, що це будуть просто фотосесії, які будуть давати можливість, по-перше, і заробити на життя, і, по-друге, донатити на ЗСУ. Тому що дійсно, ну, сказати, що було важко, це нічого не сказати. Це була суцільна невідомість. Ми насправді не розуміли, що відбувається, тільки, ну, знали, що війна і ворог наступає. І, ну, єдина віра в перемогу. Це так і...
Так, але як перші дні війни, ми всі пам'ятаємо наш стан, всі були знервовані, всі боялися, всі не знали, що буде не те, що завтра, а те, що буде зараз.
Так. Невідомості.
І насправді повертатися у фотографію в перші дні війни було дуже важко, адже фотографія – це щось про приємне, про щасливі моменти, про посмішки. І сказати, от давайте ми сфотографуємося і будемо просто щасливі, це нічого не сказати. І тому ця фотографія саме нескорених набула неабиякого змісту під час перших днів війни. Вона навіть, я б сказала, підтримувала наш дух і якось об'єднала нас всіх дуже сильно.
Мотивувало працювати далі.
Так.
Розкажіть, як усе відбувалось, тобто охочі, як вони брали участь, як вони записувались, власне, як відбувався сам процес фотосесії?
Ну, насправді, коли тільки ми розпочали цей проект, це було важко назвати роботою, адже це була просто підтримка однодумців, напевно, що спочатку, я б навіть так сказала. Тому що коли люди приходили на цей проект, вони змінювалися. Ну, тобто відбувалася якась така магія, я б сказала. От приходить людина, Тамара її переодягала, і відбувалося щось, ну, я навіть не можу передати, тому що
Самоідентифікація якась, напевно.
Так. Усвідомлення тої українськості, як
так.
Так.
зараз кажуть.
Самоідентичність, вона просто проявлялася, тому що ну, це насправді один з ідентифікаторів нашої ну, ментальності. Так? Є мова, є культура, є традиція, є там спільна територія, на якій ми проживаємо. І це все нас робить от одною нацією українцями. І давній народний одяг – це один з цих елементів, бо бачити його десь в музеї чи на фотографіях в інтернеті – це одне. А коли ти його одягаєш і, ну, дійсно, як Вероніка каже, відбувалася магія, це правда.
Розкажіть, де брали усе необхідне і от головне вбрання?
Я своє вбрання колекціоную ще з 2010 року, здається, з 2011 вже починаю забувати. Давно я закохалася в цей одяг, давній народний, побачила його випадково на ярмарці, а до того так само, як і більшість, мабуть, думала, що це просто якісь музейні експонати, які не можна нікому носити і навіть торкатися. І почала збирати, збирати, збирати. Спочатку просто купувала те, що подобається, це були сорочки, потім я зрозуміла, що це все треба комбінувати в один стрій, тобто костюм, що це треба підібрати ще стегновий одяг, тобто якась там спідниця, обгортка, що це ще має бути крайка, ще щось на голову, ще щось на ноги. І це, щоб воно було так з одного етнографічного регіону, це треба відтворити, грубо кажучи, що має бути намисто, яке носили от конкретно там, там і там.
І щоб воно все пасувало, відповідало історичним.
І так почали збиратися строї. Ну, в основному я купувала жіночий одяг, тому що я на себе його приміряла. Але під час фотопроекту я зрозуміла, що треба трошечки роздобути дитячого одягу і чоловічого. І я, власне, знайшла. І так наш фотопроект став якось повнішим, тому що була можливість тоді запрошувати цілі родини. І, ви знаєте, родинні фотографії, вони, ну, дуже щемливі, дуже такі теплі, ніжні і повні змісту якогось такого. Вони в мене викликають особливий сентимент. Ось.
Особливо, коли приводять бабусі, дідусів на ці фотографії, це
Угу.
Такі кілька поколінь на фото.
так, це взагалі неабиякого змісту набуває фотографія.
Так, однозначно.
Це не просто світлина, це вже неабияка історія.
А де вам вдавалось віднаходити це автентичне вбрання, якось викупляти у когось?
Викупляти так різними способами. В моїй практиці були і експедиції в села гірські Верховинського району, і бувало таке, що просто мені люди віддавали на збереження, тобто от тримай, бо ти збираєш, я знаю, що ти збережеш, бо воно там в нас пропаде. Є в мене родинні вишивки і родинний одяг, там моєї бабусі, діда. Потім більшість всього я купувала вже в інтернеті, тому що це для когось це просто річ, яку можна продати. Це для мене вона складає цінність. Також різні ярмарки, фестивалі, етнографічні фестивалі, дні міста. Ну, всюди, де приїздили продавці з цим крамом, і можна було це придбати.
Скільки у вашій колекції вже є таких строїв і чи усі їх надавали для фотосесій?
От, власне, я буквально кілька днів тому перерахувала сорочки свої, вже я знаю точну кількість. В моїй колекції є зараз 56 сорочок, враховуючи дитячі, чоловічі і жіночі, і родинні сорочки. Не всі я надавала для фотосесії, родинні я стараюсь не зачіпати. І є кілька жіночих сорочок, які ще перебували на реставрації, коли ми починали проєкт «Нескорені», але зараз вони вже готові до фотосесії, і хтось буде мати унікальні фотографії. В цих сорочках ще ніхто не фотографувався.
Наскільки взагалі охоче люди долучались до фотосесій, наскільки вони відкривались, можливо, по-іншому відчували себе у цих сорочках, поводились на камеру?
Знаєте, <clears throat> насправді в цьому проєкті люди відкривалися зовсім по-іншому. Так як знімаю я вже дуже багато років і фотосесії робила дуже різні, саме проєкт «Нескорений», він перевтілював людей, і вони відкривалися. Вони відкривалися настільки, наскільки навіть самі не очікували. І це було дуже класно, тому що коли приходило особливо покоління, і коли от покоління бабуся, мама і вже внучка, це дуже так до мурах, я б сказала навіть.
Що вони розповідали? Можливо, ким взагалі були ці люди, які долучались? Можливо, якось ви розпитували про їхню історію і чи розпитували вони про історію сорочок? Тобто, наскільки відбувалась у вас саме комунікація із учасниками проєкту?
Учасники проєкту були дуже різні. Це були просто звичайні люди і було дуже багато волонтерів. <clears throat> Також, на жаль, були люди, яких неабияк затронула ця війна, скажімо так, які втратили своїх чоловіків, братів, синів. Це зовсім інша історія. Були люди, які в перші дні війни приймали в себе біженців, які розказували просто дуже страшні історії, коли приймали дитину, і дитина вибирала не цукерку, не іграшку, а просто хліб і воду.
Дружина полоненого у нас була.
Коли так, Насправді, якщо поринути в ці всі історії, це дуже страшно і до сліз, тому що це дуже особисто людей. Але, на жаль, це та історія, яку ми несемо людям. І ми хочемо, щоб ця історія не була забута і була почута, і тому що воно повинно жити. Повинно жити і передаватися з покоління в покоління.
Тобто, здебільшого, можна сказати, і усі з ваших розповідей люди, які приходили на цей проєкт не просто пофотографуватись. Це завжди щось особливе, так?
Так.
Вони були тим чи іншим чином якось дотичні до подій, які тоді відбувалися в країні. І нам вдалося відфотографувати на той час всіх вдів загиблих азовців, які були тут, в Хмельницькому. Також приймала участь жінка, яка перебувала в оточеному Маріуполі, медикиня.
Полоні. Так, так.
Вона повернулася з полону, і Вероніка її відфотографувала. Дуже багато людей, які, ну, якось були, приймали участь в якихось процесах.
В цьому творенні історії.
Так, в когось син на війні, в когось чоловік, в когось хтось якось. І от ви запитували, як люди йшли на контакт, то Вероніка їх коли фотографувала, от якраз в цьому процесі фотографії і відкривалися ці всі історії. Там, а в мене то, а в мене то, а в мене там, а тут я донатила, а тут я допомагала, а тут я приймала. І, ну, контакт, <laughs> можемо сказати, що встановився. І от саме цією фотографією і хочеться, знаєте, закарбувати і в пам'яті, і в історії, України, не побоюсь цього слова, оці всі історії кожної людини. Вероніка пам'ятає насправді кожну історію фотографії. От ви зараз її запитаєте, там, а ця фотографія це хто, а це хто, а це хто. І вона, ну, все розповість, розкаже, в неї все занотовано. Бо ми, проанонсую, готуємося до фотовиставок. <laughs>
Це теж цікаво, і про це трішечки пізніше поговоримо. Просто цікаво зараз саме дізнатись більше деталей зсередини про цей проєкт, як це відбувалось. Можливо, були учасники, які приходили зі своїми сімейними реліквіями, сорочками, чи розповідали про них.
Так. Були учасники, які приносили свої сімейні реліквії. Була дівчинка, яка має одяг своєї прабабусі, і вона його одягала. Приносили свої ляльки-мотанки, свої якісь вироби, які робили на захист, ну, там і вишиванки, які самі вишивали, і різні атрибути, і вінки свої особистими руками. І от для кожної людини ця фотографія, вона мала неабиякий зміст. Ну, тобто це не просто сфотографуватися, вони в це вкладували щось набагато більше. І от в кожного щось це набагато більше, воно було своє.
І багато, багато переселенців у нас приймало участь, тому цей проект, він вийшов за межі Хмельницького, він вийшов за межі України. І я думаю, це далеко не кінець, тим паче ми його поновили. І я думаю, що ми ще не раз зустрінемося.
Розкажіть, на якому етапі зараз проєкт? Чи це пауза, чи це перший етап закінчився, чи буде наступний етап фотосесії, потім виставок? От саме як відбувається ця робота? Чи набираєте зараз охочих?
Так, ми поновили зараз проект під другим етапом, охочі набираються.
Запис триває.
І так, тому ми готуємося трішки, поновлюємо асортимент сорочок, поновлюємо асортимент атрибутики, трішки під новими світлинами і готуємося до фотовиставок.
На початку програми я сказала про допомогу ЗСУ. Тобто цей проєкт налаштований також і на благодійність.
Угу.
Розкажіть, яка це ціна участі, якщо можна говорити про цифри. І взагалі от цікаво поговорити саме про ціну і цінність цього проєкту. І от, як ви казали, і заробити на життя, і допомогти. Тобто, як вам вдається це поєднувати?
Ну, дивіться, в проєкті є чітка ціна цього проєкту і чіткі рамки, за які ми не виходимо. І під час того періоду, який він тривав, ми неодноразово приймали участь в допомозі ЗСУ, і це була допомога різна. Це була і гуманітарна допомога, ми і медикаменти закуповували, і на ЗСУ відправляли, і закуповлювали, приймали участь в закуповлюванні різної шоломи, бронежилети, ну, тобто на ці всі амуніцію, яку було необхідно.
Приймали участь в зборах як бригадам, так і окремим бійцям по-різному.
Так, тобто це було так.
Ну, тому що допомога потрібна багато кому. І кому могли, тому допомагали.
До вас звертались по допомогу, чи ви самі шукали?
Ні, добровільно самі. Ну, знайомих же ж багато, що Вероніки, що
У нас, так, у нас багато людей, які займаються саме волонтерством, тобто це і волонтери Поділля, особисто Тамара там була, і інші волонтери, які ну, збирали на бригади, все це закуповували, це все було відкрито, ми все це публікували і все це люди бачили.
Розкажіть, ви заговорили про виставки.
Угу.
Де, врешті ж, можна буде побачити фото?
Ну, деякі виставки вже пройшли. Перша виставка, яка була, вона була у Магдебурзі. І після Магдебурга вона вже була представлена тут, в
в міській раді ми виставлялися.
міській раді. Також ми приймали участь однодневно в біоплазмі. Це ми збирали дівчинці на медичну допомогу, яка в нас лежала на благодійній основі. Зараз роботи представлені в Городоцькому музеї. І далі також ми плануємо виставки, це все буде анонсуватися.
Наскільки цінні ці фото, От саме в контексті історії. Тобто ми усі вдома маємо фото бабусь, наших рідних. Наскільки ці фото, на вашу думку, будуть цінними через роки?
Ну, дивіться, якщо дивитися з цієї точки, то люба світлина, вона є на вагу золота, тому що час не спинити, ми всі, діти ростуть, ми старіємо, час проходить і врешті-рештою в любого життя є закінчення. І коли от все це закінчується, в нас є в пам'яті або те, що ми пам'ятаємо, або те, що нам нагадує про ці спогади. І тобто, так як люба світлина, запах, звук, він щось може комусь нагадати. І тому світлина, вона нас може перенести в той момент або запам'ятати, закарбувати ту історію, яка з нами зараз є. І вона набуває неабиякої ціни для мене. Ну, тобто, на мою думку, ця робота, вона є безцінна, ця світлина, адже це те, що ти от зараз прожив, і ти його не повернеш.
Нагадайте, як з вами можна сконтактувати, де у соціальних мережах, можливо, будуть з'являтися якісь дописи про набір охочих учасників на проєкт. Я думаю, що наші глядачі після програми точно виникне у них бажання взяти участь. Як сконтактувати, взяти участь, так?
Ну, в нас взагалі, в кожного є своя сторінка в Інстаграмі, і в 90% це все проходить через Інстаграм або по номеру телефону до нас телефонують. Також ми створили сторінку саме цього проекту, там, де анонсуються всі події, які відбуваються, там будуть анонсуватися і набираються люди на фотопроект, і будуть анонсуватися всі виставки і всі дії.
Вона так і називається, сторінка наша «Нескорені».
Да.
Ось там не помилишся.
Нескорені.
І наостанок, аби так узагальнити нашу розмову, розкажіть от з власного досвіду вже участі різних людей, різного фаху у цьому проєкті, чому важливо пам'ятати своє коріння, зокрема, враховуючи ті події, в яких ми зараз живемо, чому важливо піднімати архіви, згадувати про старі фото своїх рідних і головне робити нові, аби потім, от як ви вже казали, залишилось це фото, але потрібно і пам'ятати, окрім того, що ми творимо історію зараз, пригадувати історію тодішню.
А хто ми, якщо ми не будемо пам'ятати своє коріння? Для чого тоді вся війна? Для чого тоді цей опір? Для чого сотні тисяч загиблих? Для чого загинув мій чоловік, якщо моя дитина не буде пам'ятати свого коріння? Для чого нам потрібна тоді самоідентифікація? Ми зараз дивимося на оці чорнобілі світлини в цих вишиванках, і ми розуміємо, ким були наші баби, діди, що вони пройшли голодомор, що вони пройшли війну, що вони пройшли комуняцькі репресії. Ми пам'ятаємо про те, скільки століть Росія над нами знущалася, хотіла нас Поневолити. І хотіла нас зробити своїми не братами меншими, а своїми рабами і ніким. І для чого тоді наші баби з дідами виживали в надлюдських умовах, для чого вони боролися, щоб ми зараз забули, хто ми є, щоб ми не знали, яка наша мова, щоб ми не знали, як звертатися до Бога, в чому ми маємо, ну, ходити на свята, щоб ми забули, що таке День Незалежності. Для чого його взагалі здобували, цей День Незалежності, якщо ми зараз забудемо, хто ми є? От, ну, запитати будь-яку дитину, ти хто? Скаже, якщо дитина я українець, ну, значить все нормально. Якщо скаже я не знаю, ну то для чого тоді це все?
Ні, це все просто було дарма. Так не можна.
Я вам дякую за розмову і дякую вам за ту роботу, яку ви робите, за те, що допомагаєте українцям усвідомлювати, ким вони є, допомагаєте творити нову історію. А нашим глядачам нагадаю, що в ефірі була програма «Віч-на-віч» і говорили ми про проєкт «Нескорені» із ідейницями його Тамарою Яніною та Веронікою Ковальчук. Вам дякую, що дивились. На все добре.